Вдих не можете зробити, так? Да?
Не можете.
Ага, все, понятно.
Все, сідайте, добре, добре.
Угу, все.
Добре.
Ми йшли до, біля блокпоста в Гуляй, в Гуляйполі. І ну, дрон опять полетів же ж. Ми дерев не було, під забор стали. І воно просто, ми сіли до забора, і він, короче, по ту сторону забора упав, ну рядышком.
Добрий день, е, це транзитний центр Європейська тринадцять А. Волонтер телефонує.
І мені головою ударився, і, і прошито, наверное, там, ну.
У нас евакуйований з Гуляйполя. Швидку викликаємо. У нас ев- евакуйований з Гуляйполя, тільки що у нього вчорашнє поранення в область ребер ззаду.
Короче, я сам нічого не поняв, поки шок, поки дійшли. Якось так.
Е,
Ну там недалеко оставалося, на метрів двісті. Ну, а потім вже там блокпост зайшли, посідали, там диван стояв, то я ліг і, ну, пролежав, короче, до утра, а потім, ну, утром пішли ж вже на це.
Ну або вже якщо поселення, то ми його заберемо і повеземо далі на поселення.
Ну, нас поліція зустрічала.
Ну, там вночі поселення.
Ну, кілометрів десять. Та поганенько дійшов, а що робити? Ну, а це останнє время хата за хатою горять, б'ють, тому що там реально гради робили. Ну, там нічого живого нема. На дорозі лежать всі дрони через кожні сто метрів, там, де нам йти. І на машині теж нереально приїхати. Ми пішки понад дворами.
Ми всім людям кажемо: виїздіть, будь ласка, доки не пізно, тому що ми дуже сильно ризикуємо, коли ми приїздимо вже в останні моменти, коли наближається лінія фронту. Всі команди, котрі займаються евакуацією, дуже ризикують. У нас мається тут, в місті Запоріжжя, дуже багато місць, де ми можемо розмістити людей. Люди можуть там проживати на постійній основі безкоштовно.
Тільки втекли з Гуляйполя, бо у неї розбило хату, пот- мені на потолок, потолок упав на голову.
Повністю, да. Да.
Я прийшла на квартиру, квартира зложена гармошкою. Пішла до сестри, в сестри хата теж
Нікуди було нам йти.
під, під фундамент. Прийшлося нам тікати.
Скільки кілометрів ви пройшли загалом?
Ой.
Ось приблизно, або часу, або часу, скільки вас дорога зайняла?
Ну, до, это, до Зеленого вісім кілометрів, ну і там десь десять, десь вісімнадцять кілометрів.
Ви вдвох йшли?
Да, да, ми вдвох.
Ні, ми оце вдвох, а там ще три чоловіка десь вже зайшли реєструватися.
Да.
П'ять чоловік нас.
В цих місцях надають людям допомогу організації, котрі присутні тут у місті Запоріжжя. Дуже багато різних організацій допомагають по різних вопросах, починаючи з питань по юридичних і закінчуючи питаннями гуманітарного характеру або питаннями Тієї ж самої допомоги десять вісімсот. Тобто на перший час людина має підтримку невеличку, але має.
Сьогодні гуляйпільські поліцейські е, провели евакуацію, вивезли сімох жителів Гуляйпільської громади. Гуляйполе залишається найгарячішою точкою, звідти триває евакуація, однак евакуаційні екіпажі більше не дістаються самого міста. Останнім часом люди просто виходять на блокпост, добираються туди а, дуже тривалий час, але знають, що місце збору, час збору залишається незмінним, і їх забирають звідти щодня.